Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі в 2024 році Apple Watch 6. Да, звісно, версія там не сама нова, але і не сама отстала, я вам скажу, тому що, в принципі, в Apple Watch навіть нових, то там не особо багато великих функцій. Я взагалі вважаю, що на зарашній рік, в принципі, навіть треті Apple Watch там по функціоналу самим основним, в принципі, достатньо, якщо хочете попробувати вперше для себе купити, то я, мабуть, даже порекомендував вам третій Apple Watch. Я хожу шостими, тільки по тій причині, що вони мені обійшлись, ну, на тисячу дороже, ніж третій. Ну, коротше, там чувак продавав, я нього викупив, і, в общем, мені не дуже дешево обійшлись, тільки по цій причині. А так би третій купив, то і нормально. Але, звісно, є і відмінності від третіх. Не дуже значні, звісно, але вони є. І може я про них розкажу, і ви зрозумієте, стоїть вам їх купувати, шості, сьомі чи треті купити, та і все. І так, давайте, у мене тут, звісно, 44 мм, це, звісно, такий набалдашник. Сказати, що це дуже удобно, ні, тому що інформації не дуже багато на екрані, в принципі, вам вистачить набагато менші, там 38 мм і так далі. Я спочатку думав, що це жіночі якісь часи, але зрозумів, що, в принципі, менший годинник удобніше, ніж така шайба на руці. Якщо у вас, звісно, там рука огромна, там огромний мужик, то, в принципі, вам може підійти таке, да. А якщо така середньостатистична людина, то в цілому і маленький Apple Watch буде поудобніше. Що по функціоналу, що по відмінностям, якщо взяти, звісно, там, ну, третій Apple Watch, який там вже більш по автономності, процесор більш-менш нормальний. Звісно, там сам циферблат трішки менше, але якщо взяти використання звичайному, то, звісно, там є рамки, і їх, чесно, їх не видно. Якщо ви дивитесь фотографії, то, да, є різниця, але, чесно, в такому використанні, як оце зараз у мене циферблат, то там різниці також і не буде, ви особо її не відчуєте по циферблату, хоч там і є і ці рамки. Слідуюче, що там, на відміну від більш ранніх Apple Watch, там третіх тих самих, да, починаючи з них, там, це те, що сама цей момент, да, тут у нас скло, там у нас пластик, із-за чого він затирається, і він стає такий більш мутний. Тут, бачите, він такий, наче як новенький, це тому що він скляний і так далі. У мене тут взагалі, як бачите, защитка наклеєна. І Є царапини, но це на защитки, тому сразу це купляти защитку, якщо що. Но вообще в Apple Watch, конечно, функціонал класний. Я скажу, ще поговоримо про них. Відмінність, в принципі, плюс-мінус закінчується, тому що також вони будуть плавно працювати, треті Apple Watch, як і шості. Ну, там, ну, може на мілі-мілісекундочку, там, ну, шості бистріше, сьомі там ще на мілісекундочку бистріше по функціоналу. Але це не те, за що можна переплачувати, так сказати. На відміну від сьомих, да, якщо брати якусь версію постарше, то там, звісно, різниця в тому, що там є датчик температури вашого тіла, і, звісно, він працює так, що криво працює насправді чомусь. Там не так, що да, заходите, вибираєте там, ой, вибираєте там як пульс, да, можете почекати, подивитись, яка температура вашого тіла, якщо ви там заболіли. Ні, так це не працює. Воно працює в режимі сну і дані оновлюються там через пару днів, як статистика, типу, що ваше тіло там, в принципі, коли спите, такої температури, і все, типу, отак воно працює. Довольно тупо, мені кажеться, тому сьомий Apple Watch вообще нема смысла брати, вообще їх просто нема смысла брати, шості даже не дуже великий смысл. Да, то є прикольний функціонал, наприклад, циферблат, да, який я тільки що включив, фотографії, воно зараз може якось знайде, обрізає, бачите, <laughs> господи, типа обрізає фотографію, і воно ще так шевелиться. Що там ще у нас є? Короче, зараз всіх своїх родичів, друзів покажу, бачите, воно ще так шевелиться. Ну, рішайте самі, якщо ви хочете ради цього циферблата переплачувати, ну, типа можна, ну окей, пограєтесь і хватить. І надоїсть, я цим циферблатом не користуюсь, в мене в основному він ось такий, більш такий функціональний, якщо мені треба спорт, там кружки, день подивитись, ритм серця, і все. І то я не користуюсь спортом, я навіть не вмикаю. Да, перший час був, далі вже перестав використовувати. Тому по функціоналам я зараз включу. Звісно, такого циферблата на Apple Watch 3 не буде, на жаль. Но по функціоналам, в принципі, 90% буде те саме, що на третіх Apple Watch, кажу зразу. А, наприклад, ті самі там секундоміри і так далі, день, погода, настройки, диктофон, кстати, диктофон топ на багатьох Apple Watch. Я, конечно, не користувався першими, другими, але скажу, що, в принципі, изначально вони робили дуже класні диктофони і дуже удобно, якщо хочете щось підзняти, ви можете отдельно записати звук на самі часи і потім звести звук з телефоном, там, якщо там, або на камеру знімали. Доволі удобно.
Спорт, той самий спорт, тут просто в нових Apple Watch просто додали більше якихось режимів. Якщо чесно, я навіть не знаю, які там режими, тому що там такі ж режими додають, що вже не розумієш, що там додали, що не додали, не зрозуміло. І вряд ли будуть таким користуватись, те, що там додали. Кружки, там шаги, скільки ви стоїте і так далі, не особо корисне, я не дивлюсь, мені все одно. Ритм серця я також перший час дивився, через місяць уже було також все одно, я цим не користувався. Також у нас тут є функція, ну, в третіх, звісно, такого немає, такої функції святой. Може показувати на екрані пульс вашого тіла зараз. Ми отак ложимо, отак оп, положили. І ми повинні пальчик приложити. Отак ми приложили, от і у нас працює. Можна побачити ритм нашого серця, бачите? Навіщо воно? Лично для себе я не розумію. Напишіть в коментарях, <laughs> для кого це може бути, може, хтось займається реально серйозним спортом, і вам треба подивитись в реальному часі, як б'ється ваше серце. Якщо ми, звісно, палець уберемо, то воно збивається, як бачите. Тому що воно і тут бере дані, да, там сканує щось, і плюс тут у нас також чутлива така кнопка, і от також з ним співпрацює. Але для чого воно, я не досі не розумію. Чисто для себе. Да, прийом ліків, ну, іноді полезно. Забуваєш прийняти ліки і можна подивитися. <laughs> Рівень кисню в крові. Взагалі не розумію, для чого це. Тут воно такий красним кольором так світе. Окей, прикольно, але навіщо? Зачасту воно показує там 90%, там, ну, 95, 97. Коротше, я не розумію, для кого це і для чого це також. Типа функція є, окей, я нею пару раз покористувався і після цього ні. Калькулятор не користуюсь взагалі ніколи. Камера та частенько користуюсь нею, так як я знімаю відоси на ютубчик. Для мене це реально корисна функція. Далі хлам іде. Оце все в мене, це все хлам. Apple Pay, звісно, є. Якщо ви, звісно, його підключите, можна розраховуватися часами, так само, як і на попередніх версіях також. Тому купувати саме цю версію ради цього нема смислу, як ви це вже зрозуміли. Але мінус цієї функції в тому, що вам придеться поставити код на екран. Кожен раз, коли будете заходити на екран або якесь приложення, треба прописувати цей код, бо Apple Pay не буде працювати без паролю.
І я його взагалі сніс, тому що мене бісить вводить кожного разу пароль, і це не прикольно саме насправді. Тому краще вже не буду розплачуватись ними. У мене є і телефон, і карточки, щоб розплачуватись, ще й ця штука. Ну, коротше, чесно, це якщо ви десь там на пробіжки, то да, це удобно, там телефон з собою не берете, але якщо вам хтось позвонить, то, звісно, карточку сюди не всунуть. Не розумію, чому це не можна було зробити, навіть там eSIM всунуть. І все. І можна було підключити карточку і там зателефонувати комусь, наприклад. Або якесь сповіщення до вас би прийшло без телефону, це було б дуже круто насправді. Ну, коротше, на жаль, може, коли це додадуть, може, спеціально це роблять, щоб розтягнути всі версії, там, в кожних часах по якійсь одній функції давати, щоб якось розтягнути цю технологію. Бо вони ж, якщо зразу все всунуть в одні часи, то що потім вставляти? Нічого. Звісно, є ігри ще на <laughs> Apple Watch. Ладно, я не знаю, зачем це розповідаю, але суть в тому, що, в принципі, саме основне, я розповів в самому началі відео, тому що по функціоналу дуже мало що, насправді, на жаль. Тому в цілому можете брати або третій, якщо хочете спробувати зрозуміти це, чи ваше це, або вже, я не знаю, вже більш пізні Apple Watch, точно не сьомі, тому що можна взяти і шості, які, ну, вам температура тіла точно не потрібно знати, тому що воно реально криво працює, на жаль. Не як градусник <laughs> на вашому тілі. Тому вирішувати вам, купувати такі чи ні. Якщо хтось віддає дешево, в принципі, то можна, чому б ні. Так там сказати, трішки дорожче, ніж треті, четверті і так далі. Тому що купувати їх по риночній ціні, там на OLX, беушні і так далі, то стремновато. Також БУ, то також стрьомно брати їх, краще когось у друзів купити і так далі, тому що люди, ви можете купити їх, да, і вони можуть бути залочені, тому що поки ви не підключите, не увімкнете, або навіть і оновити їх треба, а оновлюються вони можуть. Там на пошті, там можете замовити чи де годину, то, звісно, це дуже довго, годину ждать, поки ви їх оновите, або навіть півтори ніхто не буде, тому або беріть, або не беріть. Але залучені будуть, буде обідно. Тому такі моменти. А також ті, хто буде продавати їх, там, будьте знаєте, що людина, яка може їх на пошті чи ще десь там, залежить від того, будуть вони оновлені чи ні, там підключіться, а потім неправильно відключитись від них, і потім вони будуть залочені, прийдуть до вас назад. І будете казати, ах, мене надурили, хоча насправді просто людина сама якось неправильно вийшла з них, тому з них також треба правильно відв'язувати. Так що дивіться на моєму каналі, як правильно відв'язувати Apple Watch.
Ой, коротше, такий обзір у мене вийшов. Так що потрібна річ, якщо, звісно, користуватись телефоном під рукою постійно неудобно. А так, в принципі, вони в мене зачасту просто валяються. Я ними рідко користуюся, так що надіюся, відео було для вас корисним. Всім пока!